Вас вітає Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу.
І сьогодні ми беремо інтерв'ю у учасників е, нашого відкритого заходу, які завітали до нас е, з сорок першої гімназії. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Єва
Мгм. А з якої школи ти до нас завітала?
з сорок першої гімназії.
Як тобі наш коледж? Як він тобі по вайбу, по людях загалом?
Мені дуже сподобалось, тут багато простора та багато класів.
Що ви сьогодні тут робите?
Сьогодні ми на екскурсії.
Мгм. Ви щось готуєте?
Так, ми готуємо десерт «Дари осені».
Мгм. Ну, як тобі коштувало вже?
Так.
Добрий день, як вас звати?
Мене звати Дмитро.
Е, сьогодні у вас проводилася екскурсія, вас е, водили по коледжу. Підскажіть нам, чи сподобався вам наш екскурсовод?
Так, дуже сподобалась, дуже гарна жінка і дуже гарно розповідала нам про ваш коледж.
Чи було сьогодні таке, про що ви сказали, е, сказали б сьогодні: ого, нічого собі, мене це дуже здивувало, я не очікував такого.
Мене дуже здивувало, що тут так багато комп'ютерів, на- е, понад сімнадцять класів з комп'ютерами та.
Ваші враження.
Ой, ваш коледж справив дуже позитивні враження, тому що дуже багато цікавих е, кімнат, аудиторій, дуже багато всього. Е, дуже багато, е, як це сказати, можливостей у вас в цьому коледжі, багато галузей, можна займатися будь-чим.
Як тебе звати?
Мене звати Ярослав.
А як тобі наш коледж сподобався?
Так, сподобався.
М, А що тебе найбільше зацікавило в екскурсії?
Те, що ми будемо готувати.
Що ви сьогодні готуєте?
Десерт під назвою "Дари осені".
Як би ти ось е, охарактеризував е, цей день, цю екскурсію одним словом?
Класно, смачно.
Добре, дякую.